В церкві Соборна є молитовний напрямок служінь. Це і молитви по понеділкам, це і з'їзні молитовні служіння, це нічні молитви, це ранкові молитви. І дійсно молитва є важливою в житті церкви. Вона була важливою в житті Ісуса Христа, вона була важливою в житті апостолів. І Слово Господнє говорить до нас, що без перестанку моліться. Багато молитви, багато сили. Мало молитви, мало сили. І молитва – це ключ, який може відкрити небо. Тому хотілося б разом з учнями сказати: Учителю, навчи нас молитися. Хай Бог всіх благословить.
Слава Богу, брати та сестри! Наша церква дуже багато трудиться в соціальному служінні для переселенців Східної, Південної областя. В нашому районі їх проживає десь 22 тисячі. За 23 і 24 рік, ще не закінчився, ми вже роздали десь 146 тонн. Це продукти, це засоби гігієни. Наші партнери нам дуже допомагають, хай їх Бог благословить. От на плакаті це фірма, які нам присилають, це віруючі брати, які трудяться, американці. Дякуємо їх за них і хай Господь благословить нашу церкву і в дальнішому працювати в цьому напрямку.
В цей час для молоді по різних церквах хорове служіння є не дуже цікаве, тому що це потребує великої праці. Але в церкві Соборна молодь славить Боже ім'я і в хорі. Наша молодь прагне не тільки виконувати якийсь музичний твір, ми хочемо проповідувати Слово Боже через музику, яка наповнена Божою любов'ю і благодаттю.
За 8 років в нашій церкві утворилося три хори: основний, молодіжний та дитячий. На хорових співанках ми вивчаємо пісні, щоб славити Бога і щоб також служити для вас, людей. Запрошуємо в хор всіх, хто любить співати, щоб разом прославляти нашого Творця.
Церква Соборна має велику кількість молодих, активних людей, що палають служіння для Бога. Це є великий подарунок для церкви. Щонеділі маємо молодіжки, збираємось задля прославлення Творця, отримуємо здорову науку і зростаємо в Богопізнанні. Сьогодні час, коли молодь бере справжню відповідальність за нашу церкву, за нашу країну, за суспільство, в якому перебуває. Тож вона активно включається в різні церковні та соціальні проекти.
Християнська згуртована молодь – це є потужний інструмент в руках Бога.
В нашій церкві існує велика команда прославлення «Соборна Worship», тому що ми розуміємо, що єдине, що ми можемо віддати для Господа, це нашу славу та подяку. Кожен раз, коли ми розпочинаємо наше служіння, ми співаємо пісні. І ці пісні для того, щоб подякувати Господу і возвеличити Його святе ім'я. І це є важлива частина нашого служіння, коли ми відводимо цей час для того, щоб благословити Господнє ім'я і згадати всі Його милості і прославити Його. У нашій команді існує дві групи, але також ми працюємо над тим, щоб з'явилася третя група, і вона вже успішно починає служити. За це дякуємо Богу. Також ми будемо дуже раді, коли з'явиться в нас і четверта, і п'ята група, і шоста група.
Висловлюю свою вдячність всім братам і сестрам, які прикладають зусилля, які докладають своє старання для того, щоб розвивалося наше служіння, щоб втілювалося в життя якісь нові технології, які допоможуть церкві досягати душ людських, досягати це через соцмережі, через YouTube. Дуже дякую за ці 8 років збільшення відеослужіння, відеовідділ дуже сильно розвинувся, нові камери, нова апаратура. І це, видно, приносить плоди, тому що збільшується кількість підписників на YouTube, вже більше 6 тисяч підписників. Дякую також команді, яка розвиває Інстаграм. Для молоді це дуже актуально, тому що молодь не дуже прикладає старання, щоб дивитися довгі ролики. Їм потрібно все швидко і все, щоб було зрозуміло.
Єдина свята Соборна Божа Церква. Міркуючи про шлях, який ми пройшли вже у 8 років, хочеться подякувати Богу за те, що ми маємо один з таких напрямків служіння, як домашні групи. Домашні групи, вони важливі і необхідні. Певно, кожен із учасників може сказати, що це є благословення для них, для їхніх друзів. Ми переслідуємо три основні завдання або ж цілі. Це допомогти людям зростати, пізнаючи Слово Боже, молившись один за одного. Це допомогти людям бути у спільності, згуртувати, дати можливість один одного познайомитися один з одним, спільно працювати, спільно один одному допомагати. І третя важлива, надважлива, до якої цілі, до якої ми йдемо, це допомогти людям, запалити їх, запрошувати інших людей для того, щоб Вістка про Ісуса Христа, вона поширилася. І ми були ефективною церквою Божою.
За ці 8 років недільна школа росте і розвивається. Ростем і розвиваємося з нею і ми також. Вчителі, керівництво, а також діточки. Ми бачимо і радіємо, коли дивимося, як вони служать вже в церкві, співають, розказують вірші. Ми радіємо, що вони є разом з нами. За ці 8 років ми пройшли немало викликів, немало переживань, але слава Богу, ми пройшли, все гаразд, рухаємося, маємо дуже гарні плани і розвиваємося далі.
Дитячі місцеві та виїзні табори, які проводить Церква Соборна, це унікальна можливість для підростаючого покоління пізнати Божу любов та слідувати Його заповідям. Через ігри, біблійні уроки та спілкування ми закладаємо дітям духовний фундамент, який буде їх підтримувати в майбутньому. Наше служіння спрямоване на виховання у дітей доброти, милосердя та піклування один про одного, як це створив і заповідав нам Бог. Кожен табір – це став не лише можливістю відпочинку, а й простором духовного зростання та зміцнення віри. Наше служіння спрямоване на виховання у дітей віри, доброти та служіння один одному, як це заповідав Ісус. Кожен табір став не лише місцем відпочинку, а й простором для духовного зростання і підтримання віри.
Grow Up – це підлітковий клуб, який вже 7 років об'єднує підлітків нашої церкви навколо цінностей віри, дружби та особистісного зростання. У клубі підлітки обговорюють важливі теми, що стосуються християнства, а також щоденних життєвих викликів. Разом ми прославляємо Бога в піснях, граємо в ігри, відвідуємо цікаві місця, весело і корисно проводимо час разом. Grow Up продовжує зростати і змінюватись. Ми прагнемо допомогти підліткам зміцнити віру та знайти справжніх друзів, а головне – зростати духовно. Ще одним із важливих аспектів клубу є розвиток лідерських навичок через допомогу, підтримку та служіння. Grow Up – це про постійний ріст. Зростайте з нами.
Вітаємо всіх. За 8 років Церкви Соборної у нас були різні етапи. Один із етапів це нашого служіння була благодійність. І з першого дня цієї церкви особливу увагу приділялось благодійності, де ми турбувалися про людей похилого віку, про людей, які нужденні, про сиріт, про вдів. Але з приходом війни трошки змінився ракурс нашого служіння, цього благодійності або волонтерства. На сьогодні ми подорожуємо дуже багато на схід, на південь, Донеччина, Миколаївщина, Херсонщина, де люди особливо потребують допомоги. Ми доставляємо туди різного виду допомоги, харчі, одежа, гігієна. І особливо ми турбуємося за воєнних, які потребують транспорт, машини, швидкі допомоги, амуніцію. І ми робимо все, що від нас залежить. Подяка всім, хто приймає участь, всім, хто підтримує нас, і хай Бог благословить.
Церква Соборна приєдналася до виготовлення сіток із командою «Плету, захищаю, молюсь». Дуже гарно допомагаєте при зборах коштів для матеріалів, тому що ми купуємо матеріали за кошти, які жертвують люди. Молодь приєдналася до плетіння. Дуже дякуємо вам. Ми тепер робимо більше сіток для військових. Вони дуже потрібні хлопцям, тому що це захист не тільки техніки, а й життя хлопців. Тому прошу вас, приєднуйтесь, коли робимо збори в церкві, то приєднуйтесь, участвуйте, це нам дуже потрібно. Також приходьте на плетіння, ми будемо вам всім вдячні, не тільки ми, а й хлопці. А ми маємо їм дякувати за те, що ми живемо в наших будинках завдяки їм.
Ми знаходимося село Білогородка по вулиці Франка, 15, де будуємо прекрасний храм, будинок молитви для прихожан цього містечка. Білогородка – це село, яке умножиться в людях. І в самому селі нема будинку молитви. Ми вирішили побудувати будинок молитви нашого братства п'ятидесятників віри Євангельської, для того, щоб люди сюди приходили, славили Господа і мали тут провести гарний час.
Я вітаю всіх братів, сестер церкви Соборна. Нам вже 8 років виповняється, і вірю в те, що ми були всі благословені Богом в цій церкві. Багато різних служінь. За таку невеличку кількість років вже церква сформувалася. Дуже благословенні служіння, які надихають, які благословляють. І ти бачиш, що церква дійсно росте, і церква має силу, тому що Христос з нами, і Він будує свою церкву. Всіх благословляю, всіх надихаю, щоб ми ще більше трудилися для слави Божої. Це наше життя. Будівля сама без християн і без Христа, вона просто порожня будівля. Тому нехай Бог всіх благословить життя, здоров'я і того внутрішнього поклика творити добрі Божі справи в ім'я Ісуса Христа.